Класичне мистецтво у класичному університеті. У центрі хореографічного мистецтва Полтавської політехніки відбулась символічна посвята у хореографи студентів першого курсу спеціальності 024 «Хореографія». Студенти кафедри хореографії і танцювальних видів спорту продемонстрували видовищні виступи у різноманітних танцювальних техніках. Модератор заходу, керівник Центру культури і студентської творчості Гліб Кудряшов у легкому і невимушеному форматі представляв та запрошував на сцену першокурсників, майбутніх зірок Полтавської політехніки. Свято, сповнене мистецтва і мотивації, подарувало безмежну радість усім учасникам, а особливо студентам першого курсу, які пройшли посвяту у хореографи і не лише танцювали, а й співали, показували свої таланти і майстерність, емоції та почуття. Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко привітав усіх присутніх, дав молоді настанови та мотивував розкривати свій творчий потенціал у провідному університеті України. Адже класичний Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка – місце, де ви можете розкрити свої таланти повною мірою.